Привіт-привіт усім! Ви на фабриці передбачень. Моє ім'я Катерина, а до нашого ефіру прямо зараз, аби попрацювати для вас, доєднується пані Олександра. Пані Олександро, я дуже рада вас вітати.
Я вас вітаю.
Як я вже анонсувала, будемо тоді одразу, знаєте, без зайвих, а, без зайвих слів, одразу до праці. А, сьогодні в нас одинадцяте квітня на, на годиннику, на календарі, на телефонах.
Давай.
Ось, і а, з новин а, є дуже погані. Ось, це з приводу, наприклад, повністю знищено, так, цієї, цієї ночі Трипільську ТЕС на Київщині, так, в Українці.
Мгм.
А, пані Олександро, я пропоную нам подивитися цю історію зараз, так, бачимо, що гатять по інфраструктурі, нещадно нищать, дуже багато вже е, новини писали, вісімдесят п'ять відсотків по всій Україні теплоелектростанції знищено. Можливо, ця інформація навіть оновиться. А, давайте спробуємо подивитися загалом, що далі, яка буде історія зараз. Я прям цілий блок питань підготувала, а, тому що, наприклад, ось ця теплоелектростанція в, господи, в Українці, оця Трипільська, вона живі-, живила три області – Київську, Житомирську і Черкаську.
Мгм.
Ось, тобто зараз е, в дефіциті ці три області будуть. Ось, багато писали глядачі в нас і питання і з приводу блекаутів, і з приводу всього. Давайте по порядку. Ми такий тизер глядачам дали, про що ми будемо говорити найближчі хвилини.
Мгм.
А, давайте для початку просто подивимося, так? Ось, е, знищили цю ТЕС. Що далі? Що нам скажуть карти?
Що, що далі по Україні ви маєте на увазі?
Так, по Україні, так.
Чи, чи будуть ще такі випадки, да? Ви про це?
Так, чи будуть такі випадки ще по Україні? Чи будуть вони мати за ціль?
Загроза для електрики, чи вона <clears throat> є для ТЕС в Україні? Ви знаєте, буде, буде якась ситуація, причому карта смерті падає. Це, знаєте, бажання зробити життя людей нестерпним.
Мгм.
Не, нестерпним, да? Тобто королева жезлів, карта смерті, шестірка кубків, це, знаєте, як повернення в якісь минулі події. Таке відчуття, що будуть дійсно якісь області, чи як правильно, ну, якісь райони, да?
Так.
Ну, не хочеться мені говорити міста, але будуть якісь ситуації, коли світла дійсно не буде.
Мгм.
Сказати, що прям в Україні був блекаут, що є загроза, загроза блекауту, ну одразу карта вежа падає, тому, будь ласка, готуємося.
Ну, блекаут.
Я не впевнена, що це буде прям м,
Тотальний блекаут.
Тотальна, тотальна темрява, да, тотальної темряви ні, але, е, ви знаєте, якось, ну, чергувати в плані світла будуть. По рицарю Пентаклів це, ну, доволі така немаленька частина а, території або, ну, людей, да, які можуть залишитися з обмеженим використанням світла.
Мгм.
Я не говорю, що повністю без світла, але бажання таке зробити дійсно є. Тобто ще якісь влучання, на жаль, руйнування можуть бути.
Пані Олександро, давайте подивимося Київську, Житомирську і Чернігівську області на предмет блекауту, тому що я ж кажу, що оця Трипільська, так, яка сьогодні ну, була знищена, просто вона так, так горіла, так палала.
Угу.
Ось, але всі люди, всі працівники цілі, це важливо.
Угу.
Ось, давайте ми подивимося, чи, так як вона живила ці три області, чи буде в, саме в цих областях блекаут.
Так.
Київська, Житомирська.
Київська область, що чекає? Ви знаєте, от по Київській області якось так ем, цікаво карти показують, одразу карта хитрості і обмана. Таке відчуття, що може бути, як і от не в минулому, а в позаминулому році. От ті наші перші відключення світла, я тоді ще дивилася у себе на каналі, я пам'ятаю, <clears throat> з ліхтариком робила розклади, думаю, де ж світло, давайте подивимося, <laughs> де, де в Києві світло. І карти показали, що насправді не така критична ситуація, як вона була. От таке враження, що м- ці події будуть повторюватися. Хтось може скористатися а, моментом, ну, в плані відсутності світла. Ой, в плані зробити, щоб, ну, не було світла. Да, я правильно, мабуть, виражаю, щоб ви мене правильно зрозуміли. А про що ще карти говорять? Про те, що є е, певні наводчики, про те, що є певні зрадники, е, які наводили на цілі, да, які, ну, скоригували, на яких розраховували.
Мгм. Да, про зрадників теж хочу поговорити. Зараз ми дивимося області. Житомирська наступна.
Ну, Житомирська, да. Блін, я, знаєте, дорозкрила ще Київську, а в Київській області ще десь є ем, якийсь ТЕЦ або, ну, ще якісь місця в плані електрики.
А, ну, пев-, пев-, певно ж є. Київська область дуже велика.
Тому що загроза ще стоїть по Київській області. Я так розумію, що Київ, Київщину ще будуть цілитися. І знову ж таки, бачите, як через зрадників будуть намагатися це зробити. В плані е, Житомирської області, да, дійсно будуть обмеження, причому обмеження такі конкретні для людей. Тут і е, рицар мечів падає, тут і е, трійка мечів падає. Тобто, ну, я не скажу, що це конкретно, от прям блекаут, але обмеження в плані світла, да, будуть.
Ну да.
Мгм.
Чи надовго, я питаю? Ну, е, ви знаєте, певний час е, дійсно це займе. Я думаю, що швидко не, не буде можливості вирішити це питання. Тобто карта відлюдника, бачите, як будуть намагатися вирішити питання, але дуже багато, е, мені здається, ви знаєте, тут мова не тільки йде про світло, а мова йде ще й про перевезення, а про те, щоб обмежити Україну в плані якихось поставок в Україну, от момент світла. І перекрити дороги, обмежити рух, зробити так, щоб не можна було щось ввести в Україну. От мова про це, карти про це говорять.
Мгм. Ой. Хотілося б, знаєте, підбадьорити себе і глядачів особливо, так, в цій області.
Да.
І що, в нас залишається Черкаська з цих?
Черкаська
Е, це ті, що живилися від Трипільської.
проблема зі світлом, Черкаська через Трипільську, Черкаська проблема. Ну, знову ж таки, по п'ятірці пентаклів це обмежене користування, да, це дискомфорт в плані перебування людей у себе вдома, да, в плані ресурсів, там світло, вода, електроенергія і так далі.
Мгм. Е, давайте ми спробуємо тоді подивитися цю історію. А ні, давайте спочатку ще по блекаутам, а потім по зрадникам.
Давайте.
Ось, а, давайте за Київ сам подивимося. За нього багато просили. Чи буде саме блекаут у Києві?
Який проміжок часу?
І боїшся, блін, великий проміжок часу вказувати. Ну от від зараз, давайте.
Ну, чим, да, чим, чим якось обмежений, тим, тим воно...
Так, давайте від зараз і до, м, середини червня. Можемо?
Так, да, ну, до літа, да, до, до початку літа. Київ в плані блекауту, чи можливий блекаут в Києві? Ні, ну тут ситуація якось дуже контрольована. Взагалі е, цілитися будуть в енергооб'єкти, да? Тобто королева мечів падає, це бажання зруйнувати, це бажання помститися. Е, падає карта м, справедливості. А, таким чином намагаються викликати, натиснути е, на перемовини.
Є велике бажання склонити, да, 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 Україну, ну, Зеленського, мабуть, да, до перемовин.
Продовжити.
Зруйнувати м, хочуть. Тут більше загроза в мене йде від води, або загроза до води стосовно Києва.
Мгм.
Я так розумію, я дивилася вже це питання, неодноразово дивилася, і мені дуже часто виходило от київське а, ну, водосховище, та, і загроза все ж таки там стоїть.
Водосховище.
Ну, тобто намагатися вони будуть.
Мгм. Тобто, чи правильно я розумію, що ГЕС можуть стати наступними о, по, ну, по всій країні нашій після ТЕС?
Чи будуть цілитися?
Чи росіяни не зупиняться?
Ну, ви знаєте, вже, вже готуються з нашої сторони, да, вони вже цього очікують, вже якась йде робота, щось назбирати, бути готовими, там, момент обновлення, да, момент ремонту, щоб у нас все було. Ну, тобто ми цього чекаємо, да? Ми цього чекаємо. Ми розуміємо, що таке може бути, чи це буде, чи будуть гатити по... Ну, одразу карта вежа падає, я так розумію, що м- ситуації якісь неприємні можуть бути.
Мгм.
Ну, ми ж питаємо по Україні.
Так, по Україні. Це, я думаю, що, може, спробуємо, хоча, знаєте, не знаю, чи треба, от ви мені як майстер підкажіть, бо знаю, що людям, людям цікаво а, по регіонам подивитися, які об'єкти, наприклад, можуть бути знищені е, після ТЕЦ в регіонах.
Угу. Знаєте, я тут, ви, ну, <laughs> ви говорите, я трошки докладаю.
Мгм.
А, карти, ви знаєте, так якось, ну, з двох сторін, да, підходять до цього моменту з електрикою, знову ж таки говорять про те, щоб обмежити поставки, щоб закрити пересування, щоб закрити перевезення, так зробити, щоб в Україні було, була нехватка ресурсів. І е, все це направлено, звісно, і на залякування людей, на психологічний стан людей, да, так, щоб не спати, так, щоб, ну, боятися, ось, щоб було некомфортно жити, можливо, е, тиснути на владу і так далі. Але от е, постійно, ну вже другий раз, да, карти говорять про ресурси, обмежити ресурси для України в цілому. Перевезення. Розуміли? Тобто от, ну, виходить е, повішений і колесо фортуни, да? Тобто обмежити якісь пересування, перевезення, створити дефіцит ресурсів в Україні.
Якщо ось це питання, знаєте, якраз додумала в голові, е, з приводу Трипільської ТЕЦ. А я хочу, ну, пряме питання, пані Олександру, хто здав координати? Ось, це хтось простий, е, якийсь, е, робочий, знаєте, за п'ятсот рублів, чи хтось із верхівки, тому що а, для захисту Трипільської ТЕЦ було виділено з бюджету десять мільярдів, мільярдів, десять мільярдів для захисту, а росіяни все одно поцілили, все одно знищили.
Не сталося, да?
Так.
Трипільська, давайте спробуємо так, Трипільська ТЕЦ, правильно, да? Трипільська ТЕЦ.
Теплоелектростанція. І тепло, і електрика.
Угу.
ТЕС.
А, ТЕС, да, я перепрошую.
<coughs>
Що влучило? М, Тому здати інформацію. Ви знаєте, не перший раз це все відбувається, знову ж таки, повтори певної ситуації є і таке відчуття, що ще щось готують. Тобто, знову карти нас відправляють в якесь минуле, таке, знаєте, враження, що є якась людина, яка, ну, постійно, ну, щось десь зливає, да, або якісь координати, або об'єкти і так далі.
Мгм.
Значить, що це за людина для цієї ТЕС, для Трипільської? О, одразу диявол, вежа і королева мечів. Хто?
Ну, непростий робочий.
Королева жезлів. Таке відчуття, що, ну, знову ж таки, це, можливо, і жінка. І у нас доволі часто на Київ, на Київщину, от якісь об'єкти по Україні, важливі об'єкти, доволі часто падає жінка, яка може здавати, ну, якусь інформацію. Причому ці, ця, ця жінка несе загрозу не тільки об'єктам інфраструктури, причому, дивіться, і диявол, і карта вежа. Я так розумію, що, ну, це не одноразова акція, щось таке може повторюватися. Тобто тут ще загроза стоїть і цивільному населенню, тобто від неї йде загроза і цивільному населенню, розумієте?
<coughs> Боже. І, і що, пані Олександро, давайте спробувати дивитися, чи викриють цю жінку.
Давайте. Чи викриють цю людину, яка здала? Ну, є зв'язки. А поки що, знаєте, по четвірці пентаклів це важко зробити, то я так розумію, що ця людина на себе не приймає такі, знаєте, увагу, начебто це хтось такий, на кого не можна подумати. Ну, от якось так.
Мгм.
Чи знайдуть?
Просто подивимося, чи це проста жінка, знаєте, якась там. Чи це більше з верхушки нашої?
Робота в, робота в напрямку пошуку, вона вже відбувається, причому по королеві мечів це, знаєте, такий пошук, е, ну, знайти, покарати і не факт, що розголошувати на загал. От, а ще раз перепрошую, питання у вас.
А ця жінка, вона, ну, типу, проста, звичайна, так як ми з вами, цивільна українка, чи вона а, чиясь ставлениця, чи вона з верхівки влади якоїсь?
А, статус, да, в суспільстві статус цієї людини, який статус цієї людини?
Так, так.
Є можливості, їй щось дали, їй дали можливість чимось користуватися, вона користується інформацією, тобто в неї є доступ до певної інформації, причому з різних сторін. Я так розумію, що ця людина, можливо, і спілкується, не, ну, вона, знаєте, як зв'язки не тільки в Україні, а ще й в інших країнах, тобто от якось так.
Мгм.
Момент грошей, ем, є доступ до ресурсів, до фінансів, тобто от вона володіє інформацією. Чи вона у владі?
Мгм.
Да, ну причому, слухайте, дивіться, як цікаво, у владі і карта світу падає. Ну, карта світу – це щось таке, можливо, да, як зв'язки з іноземними країнами, ну, у владі.
Ого. А це публічна? Це публічна особа? Ми, це публічна особа, чи могли ми десь бачити її?
Да, це може бути публічна особа. Ну, і знову ж таки, дивіться, король мечів і карта Сонце, може бути і публічна. Єдине, що, бачите, падають постійно королеви, але по, по картах дуже важко говорити, це там жінка чи чоловік. Ну, насправді, да, може бути характер просто там, наприклад, да, або більше жіночий, або чоловічий, або людина, наскільки вона володіє ситуацією.
Мгм.
Тобто, ну, хтось над тобою ще є, чи там ти керуєш подією, чи над тобою там, ну, чи над тобою там ще хтось керує. Да? Тому, м- скоріш за все, що жінка, але
Українська жінка при владі, яка здає за гроші координати росіянам. Оце шок.
от чи за гроші здає, і <laughs> одразу, бачите, і знову королева Пентаклів, в мене сьогодні такі трошки блискучі карти. А, да, тут мало того, що за гроші, тут зберегти свої статки, те, що в мене вже є, да, зберегти свої статки, своє становище, свою, е, ну, і авторитет в тому числі, ну і тут жезлів, тут щось пообіцяли, причому пообіцяли як, можливо, якась нова посада, або, знаєте, як м, просунення в е, політичній якійсь кар'єрі, ну, тобто
Боже, яка, я, е, знаєте, така, така жесть, що навіть трохи на цей, на голову не налазить.
не вкладається, в голові не вкладається, да. Зараз так новини дивишся, там когось спіймали, тут когось спіймали, там здавала, тут здавала. І то також, ну там і жінки, і чоловіки молоді, і так дивишся, думаєш, що, що у вас в голові, як, ну, як ви живете з цими людьми, і ви можете, не розумію.
Так.